Вітаю, шановні друзі, у нас на каналі. Хочемо показати вам ось таке замовлення нам принесли. Шкіряні черевики на платформі жіночі. І ось така проблема. Дивіться, яка тріщина, лопнула платформа. Другий такий самий. Ось, будь ласка. Звернулася клієнтка, попросила щось придумати. А що ми придумаємо? Ну, тільки заміну підошви. Ось зняли ми стару, ось хочемо ще показати, дивіться, наскрізь. Тому, як завжди, підібрали декілька моделей підошви. Ми завжди намагаємось дати клієнту вибір. Самі їдемо до магазину, підбираємо підошви, моделі, пропонуємо їх клієнту, а клієнт вже обирає. Ось у нас одна моделька, ось так, з таким малюночком виглядає, ось так. І друга модель ось така. Ця трохи вища. Ну, ця так по висоті така, як і рідна модель. І ось такий малюнок. Ось так буде виглядати. Показали обидві моделі клієнтці. Вона, звичайно, одну обрала. Яку саме, ви побачите у другій половині ролика, коли ми закінчимо роботу та все вам покажемо. Додивіться до кінця. Ну що, шановні друзі, закінчили ми роботу з цими черевиками жіночими, шкіряними. Нагадую, принесла клієнтка, вони були на платформі. Платформа лопнула, як це зазвичай зараз буває. Домовилися з клієнткою, що будемо міняти підошву. Запропонували два варіанти підошви. Показували вам їх у першій частині ролика. Клієнтка вибрала один варіант, як бачите, це ось цей варіант. Та підошва, що повище. З ось таким малюночком. Все проклеїли, прошили по колу, накремили. Як бачите, замовлення виконане. Все в порядку. Сподіваємось, клієнтка залишиться задоволена. Ще в них походить. Можливо, й не один, і не два сезони. Вам будемо вдячні за лайки та підписки. Будуть питання, пишіть у коментарях. Ціна роботи, як зазвичай ми кажемо, 1200 гривень за пару разом з підошвою та роботою. На все добре, до нових зустрічей.